Привіт, привіт! Сьогодні, сьомого вересня, буде відбуватися повний місяць о двадцять першій нуль вісім за київським часом. А також починається наш коридор затемнень. Буде він аж два тижні. І дуже добре, знаєте, позбуватися. І навіть не просто через те, що повня, а взагалі на коридор затемнень просто супер час позбавитися від всього, чим ви не користуєтесь, від поганих звичок, від негативної енергії. Я до цього шортс прикріплю відео про коридор затемнень. Якщо ви ще не дивилися, подивіться. Там ми обговорюємо з вами, да, по знакам зодіака. Я там ще зробила тайм-коди, щоб ви бачили саме свій знак зодіаку, щоб вам скоріше було знайти актуальну для вас інформацію. Від чого треба позбуватися, тобто повний місяць, в якому він у вас секторі, і від чого вам краще позбутися. І будьте дуже обачними ці два тижні, да, поки у нас коридор затемнень, тому що будуть підвищені емоції, дуже багато може дратувати всього, і на цих підвищених емоціях, і взагалі на емоціях краще не приймати ніяких дуже важливих рішень, тому що вони будуть мати довгостроковий характер від півроку навіть до півтора року. Тому дуже-дуже важливо, знаєте, зважено підходити до питань, особливо дуже серйозних питань і особливо тих питань, по яким секторам у вас буде це затемнення сонячне і місячне. І також, звичайно, підготуватися за ці два тижні до сонячного затемнення, до нового місяця. Про це також в цьому відео все я розповідаю, подивіться, тому що це буде новий цикл по цьому вашому сектору.